Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Уже звична для нас локація, мої красиві вазони, сукуленти у не менш красивому <laughs> горщику. Я його дуже люблю і мені подобається саме такий варіант висадження рослин. Ну що, поїхали. Сьогодні зробила покупки, давно не ходила по магазинам, якось все було вдома, а це, як знаєте, дірвалася. Ну що, я нічого не доставала з пакету, тільки прибігла, на вулиці осіння дощова погода. Що, а в хаті тепло. Добре, що в хаті тепло. Давайте швиденько так. Сьогодні це в мене буде сільпо. Дістаю перед собою чек. Ну що, починаємо з самого простого. Дуже я полюбляю багет. От, і ціна багету. Ой, господи, сама. Так, багет. Багет у нас, в принципі, по 31,99. Нічого собі багет. Треба переглянути. Переглянути, що це я таке їм. <laughs> Якось просто брала і не дивилася. Так, далі дістаю макарони по 59 гривень. Акція була. Я вже раніше такі брала макарони, мені вони сподобалися. Тому я їх взяла ще раз. Так, далі йде рибоха. Це скумбрія. Буду готувати. О, бачите, ще, аби не зараз не витекло, менше не треба мантиляти. 80 гривень скумбрія. І також, так як я вже рибку дістала, дістану другу до скумбрії. Зараз акція сьогодні в сільпо на оселедець норвезький. Він замість 180 гривень, він по 150 гривень за кілограм. Вони не, це мені самі великі дали, а так там взагалі були отакі малишнята, ну, від хвоста. Ну, тобто в половину меншенькі, дуже маленькі. Ще вони дуже холодні, заморожені. Їх, сказав продавець, розбирають швидко, тому хто любить оселедець, Матіас, норвезький, біжіть, поки акція, беріть, бо розбирають. Так, купила я собі порізаний баличок, іноді собі купую, себе так радую. Це балик касло, бачите, 94 майже гривні, дороговатий. Я сама люблю готувати, але іноді немає на це часу. Я люблю сиров'ялене м'ясо, тому це купую, збиваю собі оскому таким варіантом. От, і тому теж якраз. Також по акції Була мівіна по 12 гривень. Теж вдома завжди якась купляю, щоб воно просто лежало. Іноді буває так, немає часу приготувати, а саме зранку я можу оцю використовувати швидкого приготування. Не просто заливаю, а на сковорідку, там може якісь сосиски додати, чи якісь овочі додати, щоб це було більш поживніше і смачніше, і що немає часу зранку собі приготувати на обід. Ось. Так, потім купила для кішки Фелікс по 19 гривень зараз. Акцій на нього нема, дуже люблю його купувати, коли він по 13 гривень. Так, потім просто для різноманіття по 21, наче гурме зараз. І Оптіміл самий дорожчий. Це теж український, і гурме український, Фелікс. Я наскільки так розумію, мені здається, їх робить одна та сама компанія в нас в Україні. Виробництво. О, так, а ні, це робить Пуріна. І оце Пуріна, бачите, робить. А Оптіміл, можливо, хтось інший робить. Ну, це теж українська, я знаю, що це в Україні. Ну, мабуть, інша торгова марка, бо, мабуть, якби була Пуріна, то теж було б написано. Це смаколики для кішки. Не хоче їсти тільки сухий корм. Так, що ще я придбала? Так, розповідаєте, ви всі прекрасно знаєте, аж отаку собі надовго бутилочку винця білого 300, тут, виходить, 1,5 літри, 359 гривень. Я вино часто використовую в приготуванні, особливо м'яса. Наприклад, вчора останнє мене, чому я придбала, пішло, готувала гуляш з яловичини, дуже довго тушкувала, там і цибулька, морковка, гриби, і все це тушкується в вині. В рецепті червоне вино, а я, в принципі, його не вживаю, це таке червоне м'ясо. Я використовую біле вино. Думаю, що воно не гірше. Тому теж собі для кухні придбала, щоб було. Також по акції от такі огірки пікантні по 69 гривень баночка. А от такі верес огірки мариновані просто, і та й та верес по 79 гривень. Так, закрили я хвостатих своїх. Так, теж купила себе порадувати сир брі 61 гривня, тобто по 600 гривень, отакий маленький кусочок. До кави дуже добре, зранку нарізати. Ну і до винця можна собі ввечері. Так, і що, одна останок. По акції замість 89 гривень ось така зубна щітка за 34 чи 31. Ану хвильку, я точно вам подивлюся. Це китайське, там зараз багато видів таких різних.
Це я вибрала таку якусь маленьку. Бачите, чомусь вона така широка, маленька для широких зубів чи що коротких. Ну, чомусь мені вона сподобалась кольором. Спробую таку, тим більше 31 гривня. Це, ну, є з такої, у них буквочки пишуть. Це, типу, там серія В або щось такого плану. А інша, така сама широка, але трішки довша, ну, по 88 гривень. То ну, навіщо, коли є така сама. Так, по 35 гривень, 34,99. 35 гривень акція, а не по 88. Мені сподобався отакий гарний бірюзовий колір. А, до речі, дівчатка, зацініть новий манікюр. Такий коричневий. Я його назвала Кока-Колка для мастера. Кажу, давай мені оцю Кока-Колку. Бо такий він коричневий і бордові переливайки, вони не пошло виглядають. До речі, вже який третій раз ношу квадрат, укріпляє мені мастер. Раніше я носила овальні, тому в мене така пластина більш, а це вирішила квадрат. Ну, поки мені подобається. О, бачите, і похвалилася. Так, і купила останнє, це ось такі дві зубні пасти. 79 гривень Colgate. О, така вона відбілююча. Це я спеціально взяла її, ну, відбілюючу. Мені заборонив мій врач використовувати постійно, на постійній основі відбілюючі. Але, каже, можна придбати, щоб вона була, от якщо ти кудись гулять, або просто треба гарну посмішку, будуть фотографії, можна там за день або в той же самий день нею почистити. А в житті використовувати без отаких відбілюючих і абразивних систем, тому що в мене тонка емаль, і воно з'їдає, і це мені потім буде як підвищення чутливість зубів. Тому я не використовую з тих пір, як я не використовую, в принципі, в житті відбілюючий, то і все добре з емаллю, і немає, скажімо, чуттєвості. А самі по собі в мене колір емалі теж не білий. Як би я не хотіла, як би я не чистила, не намагалася, це не дасть білого кольору моїм зубам, бо вони в мене від природи не білі. Знаєте, як ото підбирають врачі тобі колір, якщо поставити зуб, то підбирають колір там, твої там пломби чи зубу зробити, як наростити, чи щось там щось. То далеко у мене до білого, розумієте? І чисте, не чисте, каже, такий колір, і це ти, ну як, я тільки, ну, чуть-чуть можу, чуть-чуть, трішки можу висвітлити, світліше зробити. Так, а це якраз друга, це новинка. Написано, що це вироблено в Німеччині. Вона по 80 гривень. Але чи сама я повелася на рекламу, як то кажуть, ну, вироблено в Німеччині. А чому все українською мовою?
Тут, так, фокус наведись, біомінерал, 98 природних інгредієнтів, без лаурит сульфатів, натрію та парабенів. Ну, прямо така з біоактивним комплексом знижує чутливість зубів і зміцнює емаль. Тобто, в принципі, для своєї, як я і казала, проблеми я її вибрала. По 80 гривень. А тепер все ж таки мені стало цікаво. Ну, тут 4.0 написано. От, підходить для веганів. А от мені цікаво, остальні зубні пасти там що, використовується жир тваринний чи що? Що для веганів? Вони навіть цим не можуть почистити? Цікаво. Я нічого проти не маю, просто мені такі, коли <laughs> пишуть такі... Ну, я знаю, що використовують тваринні жири там в косметиці чи ще щось, ну, мабуть, в милі, наприклад, може бути. А в зубній пасті? Цікаво. Так. 4.0. Так, ну хорошо, не на цій стороні. Вироблено в Німеччині. Це просто коробку зробили повністю на українській мові, а тут ось все Хомбург, Німеччина написано. Угу. Натурпродукт Вега, імпортер, Софійська Борщагівка. Цікаво. Ну, от і все. Ось такий невеличкий, короткий екскурс по магазину Сільпо. Всім хорошого дня! А я піду щось готувати зі своїх отих оселедців. <laughs> Добре, бувайте, па-па! Залишайтесь на каналі, пишіть коментарі, хто що користувався, як кому подобається. А ще біжіть і купуйте по акціям, поки є можливість.